Більше 300 буковинських патрульних поліцейських пройшли відбірковий тур, двомісячні навчання заради того, щоб скласти урочисту присягу на вірність українському народу на центральній площі міста Чернівці та приступити до виконання своїх обов'язків.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність. Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність. Урочисто присягаю. Урочисто присягаю. Вірно служити українському народові. Вірно служити українському народові.
Серед 340 представників нової патрульної служби в Чернівцях є як чоловіки, так і жінки. Окрім цього, служити виявило бажання 35 буковинців, учасників бойових дій на сході України. Привітати нових патрульних із складенням присяги приїхали народні депутати України, міністр МВС Арсен Аваков та прем'єр Яценюк.
Я вітаю воїнів сьогодні, які після антитерористичної операції сьогодні тут, зараз з нами, прийняли присягу поліцейських і вважаю, що це дуже важливий крок. Крок за кроком збудуємо Україну. Слава Україні!
Героям слава! Вони пройшли тестування, вони пройшли навчання, вони пройшли складний відбір. Але вони для себе всередині прийняли рішення. Ми хочемо бути кращими, ми хочемо служити народу і ми хочемо довести, що ми маємо цілі, цінності, і ми будемо реалізовувати свої цілі і цінності в новій українській патрульній поліції.
Також прем'єр Арсеній Яценюк зазначив, що поява нових патрульних на вулицях міст України є тільки частковим кроком до проведення повної реформи у правоохоронній системі.
Реформа правоохоронної системи, прокуратури і нові українські суди, які повинні бути не корумповані і не виносити рішення іменем долара Сполучених Штатів, а виносити чесні і неупереджені рішення. По тим, до речі, справам, які будуть створювати ці патрульні поліцейські, по тим справам, які буде розслідувати і розслідує нова українська поліція.
До завдань нових патрульних входитиме охорона громадського порядку, безпека дорожнього руху та виїзд на місця різного роду подій. Як зізнаються, більшість патрульних до того, як вступити на службу, займалися роботою, яка взагалі не має стосунку до правоохоронної системи. Тому їм довелось пройти курс підготовки, який тривав більше 2 місяців. Як зізнаються самі, було важко, але бажання досягнути своєї мети дало результати.
Важко, звичайно, було багато претендентів на місця ці, і було важко, досить важко. Служити і захищати простих людей і взагалі робити порядок, щоб.
Перше, те, що ми прагнемо справедливості і хочемо, щоб в місті був порядок. І заодно безпека.
Ярослава Маркулинець для того, щоб вступити в Чернівецьку патрульну поліцію, приїхала із Закарпаття, де працювала у сфері торгівлі. Тим, що їй вдалося стати поліцейським, пишається.
Вступити в патрульну службу, тому що я хочу допомагати людям. А це саме ця робота. Багато спілкувалася з людьми, бачила їхні проблеми. Ну і так вирішила вступити в поліцію.
Дуже рада за неї. Вона досягла своєї мети, нехай працює здорова та щаслива. І щоб усі люди ходили по вулицях спокійні і днем, і ночі.
Чи не хвилюєтеся?
Хвилююся, як мама.
Для одного із патрульних поліцейських 27 березня став подвійним святом, адже під час урочистостей чоловік запропонував руку і серце своїй дівчині.
Гливка Марія, я тебе дуже сильно кохаю. Я хочу, щоб наші долі поєдналися. Станеш моєю дружиною?
Дівчина погодилася, а після присяги та виступу гостей поліцейські фотографувалися із чернівчанами та почали готуватися до першого нічного патрулювання міста. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.